Привіт! І ви на каналі Daddy on Fire, і це наш другий випуск на Ютубі. Сьогодні будемо маринувати наші прекрасні реберця в трьох різних маринадах. Це буде класичний барбекюшний маринад, це томатно-соєвий. Другий маринад менш класичний, це джемовий смородиновий. І третій маринад буде експериментальний кавово-шоколадний. І так, почнемо. Для першого маринаду класичного томатного нам знадобиться томатна паста, соєвий соус, трохи олівичу, перець чилі, чеснок, копчена паприка, сіль, перець та гірчиця з медом. Для другого солодкого маринаду нам знадобиться смородиновий джем, гірчиця, трохи бальзамічного оцту, соєвий соус, копчена паприка, трохи чесничку та сіль з перцем. Для нашого експериментального маринаду нам знадобиться чорна кава, чорний шоколад, трохи бальзамічного уксусу, мед, часник, копчена паприка, сіль з перцем. І так, почнемо. Я коли глянув на ці реберця і виник жарт, це я, а це її бивший. Так що почнемо з бившого розробляти його трохи на декілька частин, а мене залишимо для експериментів. Так, ці розділимо на дві частини, а це залишимо на солоденьке. І так, погнали. Треба пліву зняти, перш на все. І я взяв собі другого ножа, щоб трохи було зручніше, бо це не така легка справа. О, пішло. Так, так же робимо з другою. Трохи лайфхаку. Беремо серветку, коли вже надірвали плівку, і серветкою тримаємо і відділяємо. Вона не скользить в руках і краще сходить. Це треба прибрати, щоб ребра не були жорсткі. Є. Так, ми приготували наші реберця і зайві поки відкладаємо і будемо готувати наш маринад для перших реберець. Так, і перші у нас реберця будуть маринад в томатний в барбекю стилі. І треба для приготування нам часнику трохи, 3-4 зубчики. Ви вже замітили, ми виправились. Так, операторе?
Так.
За ваше здоров'я! Нам треба пошвиденько дочистити, бо ми здали свою доцю на діда, і він там бігає десь з нею. Так, ми, як завжди, я давлю його та нарізаю, кому зручно можна натирати або чеснокодавилкою це робити. Давимо та нарізаємо наш часник. Це на всі маринади, не пугайтесь. У нас не буде чесникового маринаду. Так, і нарізаємо дрібненько. Так, нарізали, перекладаємо в зручну посудину і будемо нарізати ще перчик чилі.
І наш перчик чилі. Як же без нього? Так, відділяємо, як завжди, внутрішні. Я не люблю зернятка. Не вважаю їх за потрібними в цьому блюді. Вони дають занадто багато гостроти. Цей маринад піде не тільки, щоб замаринувати наші реберця, але коли будемо ми жарити їх, смажити саме, ми будемо змащувати останні 15 хвилин, щоб надати їм більш смаку такого яскравого. Не знаю, як ви, але я полюбляю гірке. Да, гостре. Гостре мені підказують за кадром, кажуть, що я суржиком розмовляю. Але вибачаюсь. Гостре полюбляю. Але мені здається, що гострота саме від перця чилі, а не від перця з пакетів суміші, надає саме такий теплий смак. Мені здається, зараз краще очі не чіпати, бо на цьому може моє відео закінчитись. Так, я нарізав все і зараз пересипаємо в зручний для себе посуд. Як це зробити? Акуратно. Акуратно, це не про мене. Але це все по-домашньому. Так, ми починаємо робити маринад. Ми нарізали перчик чилі, кидаємо ложечку, ложечку або навіть дві часнику. Томатної пасти ми вже кладемо не таку малу ложку, а столову. І трохи побільше, 3 ложечки. Так, докидуємо сюди соєвого соусу трохи, нашого оцту зовсім трохи, олії. У нас оливкова олія, але можна і звичайної трохи. Паприка копчена для кольору та димку. Чорний перець. У мене взагалі тут суміш перців і свіжомолота. Це дуже важливо, бо ця з пакетів вона не дуже яскраво виражена. Сіль. І гірчиця. Ложечку. І 2 ложечки меду. Якщо у вас в холодильнику мед, заздалегідь витягуйте його, щоб він був більш не такий тягучий. І мішаємо це все. Гляньте, як добре виглядає. Так, вимішуємо гарно, щоб мед, перець, сіль, все змішалось. Зараз скуштуємо. Так, мені здається, що трохи треба досолити і додати соєвого соусу. І буде саме то.
Так, <laughs> хотів соєвий соус додати, а додав в себе винця трохи. Але звиняйте, соєвий соус трохи ще, щоб солоніше було, і саме солі. Бо воно солодкувате, але саме солі не хватало. І ще раз перемішуємо. Зараз саме те. Так, перекладаємо в нашу посуду для мариновки. Переклали і плівку ми зняли, щоб наш маринад теж краще впитався в цю частину саме. Окей, погнали. Так, з цієї сторони розмазуємо. <laughs> Іншу сторону теж змащуємо. Просто треба наш дурний сміх вирізати трошки іноді, бо за кадром лунають жарти, які треба опублікувати на якомусь закритому телеграм-каналі. Мені здається, що ми їх добренько змастили, але краще пропрацювати руками. Так, з першим маринадом у нас все. І треба залишки, які у нас залишились, перекласти в іншу посуду, щоб потім, коли ми смажили, ми могли змащувати ними. А ще сьогодні доча нам трохи допомогла і зламала нам штатив, що покращило нашу якість відео. Як ви бачите, оператор робить більше динамічних кадрів. І переходимо до нашого другого маринаду, це на основі смородини. Кладемо 3 великі столові ложки смородинового джему, варення чи свіжотертої смородини. Трохи гірчиці, саме американської. Так, томатної пасти трохи сюди. Часничку закидуємо. Можна ще трохи більше, я навіть думаю. Сіль. Свіжомолотий перець, це суміш перців. Оливкова олія. Ось так ось. Так, трохи винного оцту і копченої паприки. Так, перемішуємо це все. А ну. Мені чогось трохи не вистачає. Джему може ще трохи додати. І я б, напевно, додав би трохи від себе меду. Більш солодкий. Коли ти годуєш такий маринад смородиною, ти думаєш, що він буде солоденький. Але зараз він кисленький, я б навіть сказав. Зараз спробуємо. О, так краще. Трохи меду добавте. Так, наш маринад готовий. Зараз перекладаємо наші реберця і будемо починати намазувати.
Викладаємо наш маринад.
Картина друга.
Угу. Дубль 2. Маринад з чорної смородини. Розмазуємо і будемо маринувати десь 4-5 годин. І увечері сьогодні же будемо смажити наші реберця. Всі три варіанти. Ще не вирішили, хто буде дегустувати і вирішувати, який маринад був кращий. Але думаю, <laughs>
Я. Вже ж. Оператор.
оператор буде вирішувати. Гаразд. У оператора скептичне ставлення до одного з маринадів, так що не знаю, чи буде оцінка адекватною. Не заангажованою, як кажуть. Мені здається, що якщо б реберця були в винному соусі, вони б виграли.
Оператору би сподобалось.
<laughs> Да. Так, змастили і відправляємо до перших реберець в холодильник на 4-5 годин, а у кого є змога, то і на 12, на цілу ніч. Так, і останній наш маринад — це кавовий, але потрібно, перш за все, натерти чорного шоколаду. Так що почнемо. Дотираємо, залишки вкладаємо. Так, хто з'їв шоколад весь? Прикладуємо наш шоколад, бо вже на сонці він тає. Що нам на руку, але з ним важко працювати.
Занадто все в шоколаді.
Да, краще буде життя в шоколаді. Кава. Тільки зварив. Дуже дивний маринад у нас виходить. Мед.
Скільки мілілітрів кави?
І я на глаз завжди все роблю десь.
Дві склянки, так?
Так, склянку десь.
200 грамів.
Так, мед. Трохи перцю. Солі. Експериментально. Я люблю експерименти. Так, нашого оцту. І трохи чеснику. Так, вимішуємо це все. Трохи, так, трохи свиня.
Хрю-хрю.
Але я намагаюсь, там шоколад плаває, я його намагаюсь розділити. Так, перекладаємо наші ребра. Але щоб ви знали, за кадром в мене йде аб'юз. Мені кажуть, що ці ребра ми спортимо, нічого не вийде. Але я люблю експерименти, і мені здається, що це буде цікаво. А може і дуже смачно. Заливаємо.
Шоколад. На вигляд, не можу сказати, що дуже апетитно, але ми спробуємо. Так, втираємо цей шоколад. Мені здається, що коли воно буде тушкуватись, і цей весь шоколад буде плавитись, воно дасть смаку. Але подивимося, я люблю експерименти і наразі глянемо, що вийде з цього. Так, три наші маринади вже готові, і ми чекаємо 4-5 годин. І сьогодні будемо смажити увечері ці реберця. Так, і пройшло 5 годин приблизно, наші реберця замаринувались, ми їх за 20 хвилин дістали з холодильника і тепер будемо заворачувати фольгу і при температурі 140-150 градусів десь прожарювати близько 2 годин фольги, а потім будемо розворачувати та дожарювати на решітці. Як бачите, в нас вийшов такий результат. Зараз будемо заворачувати фольгу та починати смажити при низькій температурі, наче тушкувати трохи. Так, почнемо з наших ексклюзивних кофейних реберець. Викладаємо їх на фольгу. Трохи робимо конвертиком. Хочу додати сюди маринаду, щоб в маринаді тушкувалось. І шоколад, звісно, який у нас був. Так, ось так це виглядає. Зараз будемо загортати. Готуємо наше вугілля. Мені потрібна зона, де буде менш низька температура. Я думаю, збоку тут буде гарно. Бо потрібно 140-150 градусів на протязі 2-3 годин. Так, і заворачуємо. Дуже складне перше коло буде, щоб нічого не пролити, бо хочеться, щоб гарно протушкувалося. І потім все відділялось від кістки. Завернули і кладемо до зони низької температури. Ну що, наступні наші реберця в стилі барбекю в томатному соусі. Так, заворачуємо їх тепер. Це перший слой, але треба не один. І нам казали в магазині, що тут 20 метрів фольги. Але її тут і 5 метрів, напевно, нема. Я взяв дві. Кладемо теж в зону нашого низької температури, в зону. Чекаємо. Так, і останні наші джемові реберця. Загортаємо.
Напевно, що цю фольгу ми вже до останньої використаємо. Да. Добренько.
Доць. Доця?
Так, і останній кладемо. І тепер саме час почекати і зробити собі трохи кукурузного бурбону. Якщо чуєте, воно вже тушкується трохи. А поки чекаємо, я собі хочу зробити димний бурбон. Сьогодні у нас буде вишенька, але у нас є яблуко, горіх, груша, дуб. Я замовив собі такий набір з AliExpress, і зараз ми будемо пробувати з ним працювати. Наливаємо трохи бурбону собі. Так, замість льоду я буду використовувати такі камні для віскі у мене заздалегідь охолоджені. І будемо зараз додавати вишеньку. В наборі була ложечка. Гарно пахне. Так, я думаю, що ще трохи треба. Димний бурбон дуже смачний. Це нагадує коктейль Old Fashion, якщо ви знаєте. Дуже гарно смакує до м'яса. Дамо трохи постояти йому. Дим дає дуже благородну нотку цьому бурбону. І це дуже смачно. Саме те для реберець. Поки ми будемо чекати, у мене є чим зайнятися. Так, і поки ми чекаємо реберця і п'ємо наш димний бурбон, хочу сказати, що це все я замовляв з AliExpress, і якщо кому цікаво, буде посилання під відео. А ми чекаємо. Так, і перевіримо температуру. Нам потрібно 89-93, але зараз у нас 47, 48, близько 50 градусів. Так що чекаємо.
Так, пройшло вже близько 2,5 годин, і зараз ми будемо доставати з фольги наші реберця, смажити їх на вуглях до рум'яної скоринки. В них вже близько 72, в деяких 80 градусів. Так, перші дістаємо це, які шоколадні у нас були. Вони дійсно в шоколаді. Ребра в шоколаді по життю. Наче протушкувались. Ну, на вигляд гарно. Да. Гарно протушкувались. Не пригоріли. І кидаємо на гриль. Не знаю, що це. Думаю, що це джем смородина. Судячи по зерняткам. О, дуже гарно протушкувалося. І останнє це наш барбекюшний соус з томатною пастою. Запах дуже гарний у цих. Мені подобається. Вони розвалюються. Яд. Тепер жаримо. Це наші шоколадні. Дуже гарно. І останні, з цими треба обережно, бо вони розпадаються просто. А от джемові та барбекюшні зараз будемо змазувати. Як я казав раніше, ми заздалегідь соуси приготували для змащення. У кожного свій буде. Змастили наші реберця. Треба гортати, бо великий жар може трохи прибрати, напевно. Треба прибрати цей великий жар. Сюди маринад кайф. Це у нас барбекюшний.
Це який?
Гарно змащуємо. У мене течуть вже слинки. Я не можу дочекатись.
Так, і трохи червоного перцю, мені здається, круто буде на барбекюшні, які з томатною пастою. Так, забираємо. Головне не зробити фейл останній. О, відділяється реберця. Смакота. О, кайф. Відрізаємо для дегустації перші барбекюшні, джемові та шоколадні. От шоколадні можна було потримати трохи довше. <clears throat> Чи я в кістку? А, я в кістку попав. Може, і не треба було. Так, трохи соусу і червоного перцю до перших. Давайте до кожного додамо соус. Трохи джему для других. Ну, для третіх я не думаю, що тут повинно щось додаватись. Будемо куштувати. Почнемо з наших тестових. Це шоколадні з кофе. Їх можна було, вони широкі, якщо бачите, можна було потомити десь 3 годинки. Ну, нотки шоколаду та кофе є, але якщо по десятибальній шкалі 6, не більше. Джемові. Бачите, вони розпадаються на волокна. Сімірка. Тверда сімірка. Так, і останні наші реберця — це барбекюшний маринад з томатною пастою. А це 9. Так, кофе не рекомендую. Джем можна, але треба тримати десь навіть сутки в холодильнику, щоб більш промаринувалися. І маринад з томатною пастою — це топ. От. Так я буду готувати кожного разу. Мій фаворит — барбекюшний соус. Що?
Не дарма це класика.
Так, класика виграє. На цьому можна завершувати. Daddy on Fire, де дим, там смак. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще більше крутих рецептів.
Ссылки. Ага, ссылки в Калиму. Вже пройшло близько оставати з фільги. Давай. Так, пройшло вже близько 2,5 годин. Замажити їх на вуглях до смачної скоринки. Да. Зараз змастили і нос протерли. А.